І всім привіт, з вами я. Віска Барса.
Ми ще продовжуємо грати. Думаю, остання серія, тому що ми прийдемо повністю, немає що тут робити.
Угу.
Зараз хочу показати, що мені попадало, що я грав колись. Мені попався золотий мечник, мені за статую почав падати. Золотий капітон. І сама дорога статуя. Ось ця, яка коштує 1500. Мені випало.
У мене може.
А я купив, що ось такий класний значок купив. Я не вибив, я купив.
А ти хочеш нічого тратити?
І я хочу тратити, но так рідко.
Ну, відео ж цікавіше, коли ти потратиш якийсь наймасивніший той.
Давайте ми зараз пройдемо ці зірочки, після прийдемо на боса.
Та давай зразу на боса.
А мені треба пройти. А давай боса зразу. Чекай, я зараз подивлюсь, у мене сюди все вкачано, дивимося, все правильно. Треба було 100 штучку поміняти на сюди. Ну, це опустимо. Тебе все людине? Звідки тебе все люди? Ладно, я відкрию ще 31 сундук.
Угу.
Відкриваю. 10. Копа капітон. Кірка ще. Ми не відкриємо всі. Ми просто прийдемо на боса.
І ти всі?
Всі, прям всі. О, золотий, це льодяний. Кірочка попала ще.
Думаєш, в мене така статуя.
Мечник, у мене такий мечник, мені дав 63 алмазика. Відкриваємо. Опа! А, ні, це в мене такі є. Опа, корона. Нова статуя. Нова статуя, а, статуя нова. Якої статуя в мене немає.
А що людяне погане?
О, 3000, 3000, це саме дороге, що може бути статуй. 3000, тупо 3000 попалось. 3000. Давай, відкривай, я тобі дозволяю. Хочеш я?
Так.
Давай. Все, давай тепер моя черга.
Ти багато, то я не хочу.
Давай послухай тобі. Статуя нова, ну мені дають деньги за неї. Давай ще два і дальше я все сам.
Ага.
Знову золота статуя, давай ще раз. Остання. Ну от, мені дав 50 алмазиків. Новий мечник. Ууу, мечник новий. Так, мені попався шлем. Мені такі є. Давай так вечора. Давай, давай, ще три. Там новий. Ууу, мені дали два статуї.
Я везучий.
Ну таки нема. Давай ще ось цю статую.
Може ще оцей ще один.
А, такі є. Давай, давай ще два даю. І далі всі вісім мої.
Давай ще три, ще оцей ще два.
Ні, я ж.
І ще один зараз.
Добре, добре, останні два тобі даю.
Добре.
Тільки нагадай.
Угу. Так.
Ну, але ні, КП у мене такі є. Лучник попався дуже круто. Коштує дорого.
Тепер я.
Ні, ще останнє, добре. Це мій, це мій. Давай, твої два останні.
Капитон на мастер недавно був. Лучник, все. Всі. У мене 6 тисяч алмазиків, знову вернувся до 6 тисяч алмазиків. Тепер хочу швиденько подивитися, що мені попалося. Мені попався новий мечник. А, новий мечник. І новий цей родокоп.
А все льодяне це прикольно чи ні?
Воно замражує жиє з часом. Я беру нову статую, яка коштує 3000, ти можеш прочитати все на англійській мові. Ти будеш переводчиком. Ну, коли ти не знаєш, то я просто піду.
Ну, я знаю.
Вона коштує 3000 статуя, ось та, яка мені попалась. І гант мені взагалі не попалась не нового. Шкода, що мага на якого не попалась. Той маг дуже слабенький, мені треба було кістяного мага. Він крутіший. Шкода теж тут попалась.
Ну, та давай вже швидше грай, господи.
Добре. Готово, пошли на боса. Відкрили 31 сундук. Ого, яка вона велика. Вона навіть більше за ту статую.
Боже. Ого, гарно.
Велика. Це найсильніша, кажуть, статуя. Нагадаю, ми проходимо на самому тяжкому уровні. Ще пройдемо три зірочки, що в мене було на 100% проходжена катка. Не хватає. Так, продовжуємо. Виходимо. Беремо цих двох. Даже давай чуть-чуть чотирьох даже. П'ятьох.
Вони статую ламають?
Там, ти його бачиш, там за кадром кстати.
Угу. А дуже велика, майже не видно.
Його даже не видно. А це уб'ю швиденько. Проходьте. Чотири мечника вампірських.
Вони крутіші за нього?
Да, набагато. Вони получають, вони хиляться від кожного удару.
Їхнього?
Ось цього. Коротше, коли вони б'ють, вони хиляться.
Прикольно.
Вони коштують 3000. Коли ти пройдеш останню шосту зірочку, там тобі дадуть його. Останню зірочку. Коли ти пройдеш останню зірочку шосту.
Тут?
Ні-ні, там де обичному. Там дають.
Да.
Остання зірочка шоста. Там дуже важко.
Ага.
Після тобі всі зірочки пройде, там дають скини. Даже одного мага дають. Ще двох шрона. Ну, дальше мечника. Ой, снайпер майже попав.
Купи одного лучника, я думаю.
Ні, лучника.
Може потратити, так буде цікавіше відео.
Ні. У мене скільки в мене кірок? 35.
Потратити цей за найдорожчого.
Найдорожчого? Ні, найдорожчого не. Ну, може.
Ну так цікавіше буде, хоча б побачити, що це.
Чекай, я. Давай одного зомбі призову.
Ну і що це? Це скучно дуже.
Чекай, я хочу подивитися, я ніколи не призивав. Чекай, можна стати зомбі?
Я тут що без зомбі. Ну, слабенький, чесно.
Це дуже скучно. Прийшли того большого гіганта.
Ось того він коштує 1000 алмазиків.
Ну нічого. А, не знаю ще.
Ну да. Ну, я можу позвонити.
Йо, це
Я не можу стати.
І буде зразу бігти чи ні?
Я його керую. Він мій, він типа вже керує, я можу його керувати і може стояти біля мене. Ось твій меч такий дофіга.
Йо, а що за того за 750 можна призвати?
Ні, це я вже не буду призивати. Чекай, закуплюся.
Це двох оцих призвав.
Ні, я просто куплю, що в мене був. У мене просто вже все є, я вже все, що є в магазині, є.
У мене нема тільки одного.
Це гігант?
Ні, в мене її немає.
Є, покажи. Ти що алмазика коштує ніфіга.
Зараз.
Та може всі людині скини є. Це в мене лежить.
Вот.
Реально, у тебе що немає?
Тільки оцього нема. Оцього.
У тебе все є. А, тільки за 500 алмазиків немає.
Да, оцього нема.
Все, в мене вже. Я дуже багато зарабатую, можу нападати. Та як почну керувати буду.
Ні, нафіг.
Я його буду. Я хочу так, що вони знищили статую, а я буду битися проти того великого боса. Я не знаю, я думаю, це не чесно, що я проходжу так, но нічого страшного. Мене він просто вимусив.
А чого? А ти купив одного лучника, геній.
Мені хай буде мечник сильніший.
Лучники теж треба.
Ну, вони мені посильніші. Просто не б'ють зблизу. У, 200 хп зняли. Просто маленька, просто всі вони маленькі.
На чопки.
На все реально. За 100 ганчика, опа, вбиваємо його. Просто вимочуємо їх.
Може, призвеш ще одного такого самого?
Ні, це вже буде зажирно.
Чого?
Ну це ж реально буде зажирно. Він чи взагалі не подихає.
В тебе 20 людей, чуєш?
Яких 20?
Ну так вони ще в тебе 20 зараз будуть призиватися.
Відступайте поки що. Я поки що буду ламати. Хай поки що відступають, я пороблю це, я тут повбиваю всіх усе.
Та ламай статую, а не їх.
Та мені їх теж. Чекай, в мене ідея.
Боже.
Майже статую знайшов.
Мені зараз хана, якщо ти статую знищиш.
У мене хп більше половини.
Все.
Нападайте.
Тебе хана. Ти вбив статую чи ні?
Так, от бачиш вже концовка. 32 хп зняв. Я всіх хілю швиденько.
Так вони одинакові.
Який нахуй, подивись на шлем і палку.
Вони би типу були мали би бути одинакові.
Це сильніший бос, так що.
Це що? Який?
А той, якого я б'ю. Я б'ю його. Куди ти ховаєшся? 100 хп знімаю.
Ром, призивай ще одного того.
Та ні, не буду нікого призивати. Це вже реально буде зажирно.
Ти помреш.
Ну, здохну, мене нема хп. У мене є в принципі план. План, де я чуть-чуть капітана.
Ти вже все знаєш, що означає? Типу ти вже все потратив?
Ні, що? Ну ні, не все. Я все втратив в цьому нижньому.
Так?
Нижньому там. Я зайду Владіку, що він мене не мочив. Що він їх ночі не мочив, подивимося.
Тобі шкода.
Ні.
Ні?
Ні, не хочу, не хана. Я по 200 йому хп зношу. По 200 хп.
А всього в нього скільки?
Не знаю.
10 тисяч.
Приблизно. Ну я дуже мало йому зношу, але все одно нормально. Мечники зносять по 100. Деко може знести 108. А я зношу по 100, по 200.
Ну, по 10 мечників зносить.
По 300, по 30 приблизно.
Ясно?
30. Мінус. Я знаю, що з цього. Ну, йому по хп зняв, він поки що стоїть на своєму спавні. Треба відступайте, поки що сам буду воювати. Треба ще армію зробити, тому що так він зараз моя здохне реально.
Два гіганта.
Ну я.
Глянь в ресторанах, чуєш?
Все, здох. Ну я йому пол хп зняв, ми зараз чи його відпустимо. А може. А правильно. У мене інший план. Поки вони будуть поки вони знищили золото, походу, повністю. Треба бити його ззаду. О, ні. О, туди! Мечники дуже мощні, вони дуже швидкі. У мене є план, що я бити буду ззаді їх. Бачиш, як я швидко б'ю? О, ні. Промахнувся. Туди. О, ні, о, ні. І промахнувся туди.
Тобі хана, брат.
Ні, а, да, мені вже хана, тому що він странно б'є. Все робить з капітаном. Буду капітаном бити, вони посильніші. Я капітаном, от таким капітаном приблизно я мочив дуже сильно. Гіганта.
Купи капітанів.
Реально, давай. Ну я купив три просто робиться. Сюди.
Чуєш, ліпше оцей гігант хай прийде ще.
Та він робиться просто, поки зробиться капітан, зробиться гігант. Чого він мене відбиває? Капітана мочить його. Капітан набагато сильніший, ніж я знаю.
За гіганта?
О, мінус 400, він просто своє коп'є кинув. Ой-ой. Тепер його черга. Чекай, як кидати коп'є? Пам'ятаєш як?
Ні.
Що я роблю мечники таке? Тут ще гіганта можливо. Щось капітана? Я якось кинув случайно це коп'є.
Та видалених мечників, та капітан важливіше.
Ладно, давай чуть повидаляємо. Чекай, що я зняв? А, знищив.
Ясно.
Гігант скоро прийде.
Гігант майже нічого не поможе, що все.
Що?
Ну, він не знищить мою статую так швидко, він буде мучити довго.
Іди, нехай лучники йдуть. Що хай? Нехай поки лучники йдуть, іди в защиту.
Яку защиту взагалі нікого немає, ну взагалі лучник не один не появиться.
Чого?
Тому що поки людей немає, то в тебе зайшов, тебе хтось зайшов на заміну. Що лучник появився, хтось був в тебе в замку. Воїном.
Що ти його винесеш і не
Ну, так я думаю, винесу. Зомбі вийшов.
Що?
Зомбі.
Ага.
Я його б'ю. А потім.
Не будь такий уверений.
Буду. А потім нам зараз мучити. Ну хп вол, у нього тут приблизно десь 100, 100 чи менше хп.
Іди в защиту. Ти прийшла.
Ні, статуя в мене більше. У нього набагато більше статуї хп.
Я так жартую, я підбадьорюю.
Ось ти сам підбадьорює.
Давай. Все, не бойся. Поміняйся. Все, програв.
Сам переграв.
I will end this.
Ти додовго йдеш, йдеш швидше.
Ну це прикольно. Концовка основна дуже рівня.
This ends
Спарта.
А він типа прикинувся, що він мертвий, так?
Хто іменно?
Ну оце типа.
Гігант великий?
Так.
Ні. Він реально здох. Пройшов, плюс ачівочка. Мені треба ще одну ачівку, щоб повністю. Ого, скільки 2000 алмазиків. На важкому.
Купи ще сім огромних.
Чекай, чекай. Кого зробити?
О, зайди в магазин.
Чекай, не то зайшов. Це воно? Та це важкий рівень.
Там магазин зайди.
Я заходжу. Тільки нічого купляти не буду, у мене все є.
Другий. Купи сім оцих гігантів найвищих.
Ні.
Чого?
Не треба. Треба ще раз пройти ті всі три. Я думаю, на цьому вже можна прощатися. Він не хоче. Навіть на цьому вже можна закінчити. Всім пока, до нових встреч. Я думаю, ще одне відео знімлю, як я вже проходжу зірочки сам.
Всім пока.
Всім пока-пока-пока.